Ми всі думаємо, що знаємо, що таке гроші. Ну, ми ж їх заробляємо, витрачаємо, якось заощаджуємо. Але звідки вони насправді беруться? Отут і починається найцікавіше. Бо відповідь, скоріш за все, повністю змінить уявлення про те, як працює економіка. І це, знаєте, не просто питання для роздумів, це ключ до розуміння того, як насправді влаштований наш світ, тому що спосіб, у який створюються гроші, кардинально, просто докорінно відрізняється від тієї історії, яку нам усім розповідають. Отже, давайте почнемо з найпоширенішого міфу, тієї історії, яку, мабуть, кожен чув у школі чи університеті. Це, знаєте, класичне пояснення з підручників, яке малює абсолютно невірну картину того, чим насправді займаються банки.
За цією теорією, банки – це щось на кшталт простих посередників, таких собі скарбничок. Люди приносять туди свої заощадження, а банк бере ці гроші і позичає комусь іншому, залишаючи собі невеличкий відсоток, ну, резерв. Звучить досить логічно, правда ж? От тільки це не так.
Так, ось вона, ця проста і зрозуміла схема. Хтось приніс гроші в банк, банк взяв їх і віддав у борг комусь іншому. У цій моделі гроші – це якась фізична річ, яка просто переходить з одних рук в інші. Але ця картинка, на жаль, оминає найважливішу деталь – сам момент створення грошей. Гаразд, з міфом розібралися. А тепер давайте подивимося, як усе працює насправді. І будьте готові, бо це справді може змінити ваше бачення. Ця правда пояснює про нашу економіку значно більше, ніж усі старі підручники разом узяті.
І ось вам, можливо, найважливіший момент. І це не якась там конспірологічна теорія. Це пряма цитата з офіційного документу Банку Англії. Послухайте, комерційні банки, так-так, ті самі звичайні банки на наших вулицях, створюють гроші.
Давайте на секунду зупинимось і просто вдумаємось у це. Коли хтось оформлює кредит, банк не йде до свого сейфа і не шукає там гроші іншого вкладника. Ні, він просто створює нові гроші натисканням кількох клавіш, цифровим записом на рахунку позичальника. Так, фактично з нічого. Ось тут і стає зрозумілою вся різниця. З одного боку, міф про банк, який просто передає гроші, а з іншого – реальність, де банк є творцем цих грошей. І виходить, що гроші в нашій системі – це не так готівка, як, по суті, просто цифровий запис про борг. А тепер про масштаби. Просто уявіть собі, 97%. Майже всі гроші в сучасній економіці – це не папірці чи монети, які друкує держава. Ні, це цифрові записи на банківських рахунках. Гроші, створені приватними комерційними банками щоразу, коли хтось бере кредит.
Якщо ще залишились сумніви, ось вам ще одне підтвердження, цього разу від колишнього голови того ж Банку Англії. Він каже те ж саме, простими словами: коли банк дає кредит, він створює гроші. Так що ключова ідея така: грошова маса в країні збільшується не тому, що запрацював друкарський верстат, а тому, що банки вирішили видати більше кредитів.
Добре, з механізмом наче розібралися. Банки створюють гроші, видаючи кредити. Але яка різниця, чому це так важливо? А виявляється, цей, на перший погляд, суто технічний процес має просто величезний прямий вплив на життя кожного.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Якщо приватні банки мають владу створювати гроші, то їхні рішення, кому дати кредит, а кому ні, по суті визначають, куди рухається вся економіка, які галузі будуть рости, а які, навпаки, занепадатимуть.
І тут є дуже важливе розмежування, яке запропонував професор Річард Вернер. Грубо кажучи, є два типи кредитів. Перший – продуктивний. Це коли гроші йдуть на створення чогось нового, на будівництво заводу, розробку технології, відкриття бізнесу. А другий – непродуктивний. Це коли гроші йдуть на купівлю того, що вже існує, наприклад, нерухомості чи акцій на фондовому ринку. І наслідки цих двох шляхів кардинально різні. Дивіться, коли нові гроші йдуть у реальну економіку, створюється більше товарів та послуг. Це добре, це стримує ціни. А от коли мільярди нових, щойно створених грошей вливаються, скажімо, в ринок нерухомості, кількість квартир від цього не збільшується, а от попит зростає шалено. І що ми отримуємо? Правильно, цінові бульбашки, коли вартість житла злітає до небес.
Та це ще не все. Соціальні наслідки теж величезні. Економіка, де гроші йдуть на виробництво, зазвичай більш стабільна, а багатство розподіляється справедливіше. Натомість, коли гроші роздувають ціни на нерухомість та акції, ті, хто вже має ці активи, стають ще багатшими, а всі інші просто стикаються з тим, що їхні зарплати не встигають за зростанням цін. Це прямий шлях до зростання нерівності і, зрештою, до болючих фінансових криз.
І щоб це не звучало абстрактно, ось вам конкретна цифра. Постійне збільшення грошової маси, яке ми бачимо десятиліттями, яке йде переважно на купівлю вже існуючих активів, а не на виробництво. Це одна з ключових причин, чому ціни на житло в багатьох країнах стали просто непідйомними для цілого покоління.
Коли складаєш усі ці частини пазла разом, це змушує, знаєте, повністю переосмислити, що ж таке гроші і як насправді працює вся наша економічна система.
Так який же головний висновок з усього цього? А він такий: гроші – це не якась фізична річ, не золото і не папір. По суті, це просто система боргових зобов'язань, величезна бухгалтерська книга, де головну роль у створенні та розподілі записів відіграють приватні банки.
І ось ця цитата з Financial Times, як на мене, підсумовує все просто ідеально.
Суть нашої системи – це створення грошей з нічого приватними банками. А це означає, що саме їхні рішення про те, кому давати кредит, надають їм колосальну владу визначати, куди і як буде розвиватися вся наша економіка.
І це залишає всіх нас із одним, але дуже фундаментальним питанням. Якщо те, як створюються гроші і куди вони спрямовуються, має такі глибокі наслідки для економічної стабільності, для рівня нерівності, для нашого спільного майбутнього, то чи не повинно суспільство мати трохи більше контролю над цим процесом? Це питання, над яким справді варто замислитись.